Сильний вітер. 6:42. Привезло чоловіка на вокзал. Ось така погода сьогодні. Що ж, діти весь день вдома проведуть. Так, всім привіт. Привіт! Біжу на роботу. Ну як біжу? До автівки біжу. Так, їду на 10:40. Ось до мадам на чверть Туніски, як я її називаю. 2 години в мене буде прибирання. Взагалі, незважаючи на те, що я починаю свій робочий день сьогодні пізніше, в мене все одно 7 робочих годин буде, тож активностей вистачатиме. Так, погода дуже вітряна, у нас таке буває час від часу, дуже сильні вітри. Особливість цієї місцевості також. Так що діти сьогодні вдома. Принаймні перша половина дня в нас буде ось така. І ще вони сьогодні будуть вдома самі. Попередні 3 дні тато був <laughs> поряд. Так, така історія. Так, і вкотре констатую, що я метеозалежна, трохи такий шум в голові. Не те, щоб головний біль, але ну, щось таке відбувається, думаю, пов'язане з тиском. Кави випила і розмірковую про те, що <laughs> як я не намагаюсь підтримувати цей рівень енергії, ну, максимально впроваджувати здорові звички, ось такі відголоски все одно існують. І зовсім не хочеться з цим миритися, не хочу вірити, що наступає такий момент, мабуть, це криза трохи середнього віку, що енергії менше, все одно, як не крути, але я не здаюсь. Будемо боротись далі. Чого захотіла? Енергії їй мало. Жадібна до енергії.
Bonjour! Так, ну що, цей день настав, я і в цій <laughs> будівлі, і в цьому будинку залишилась сама. До мадам приїхав, я думаю, її друг, і вони поїхали на ярмарок. Сьогодні четвер, у нас ярмарок. Тож вони поїхали на закупи. Я господарюю. Окей, я закінчила 2 годинки. Їду додому. У мене всього 1 година перерви, вже трохи менше. Тож треба її якісно, продуктивно <laughs> провести. Як завжди, пообідати. Месьє такий, я думаю, друг. Не знаю, яка в них історія спілкування, але весь час вони зараз їсти, ну, мадам готує, він їй акомпанує, коли вони повернулись з ярмарку, і він розповідає якісь складнощі в нього в стосунках. І мадам йому там щось підказує, щось коментує, критикує або підтримує. Таке в них жваве спілкування, а мені мило так за цим спостерігати. Їм обом за 70, виглядають вони чудово, так підтягнуто і суперактивно. І це милість в тому, що люди зберігають ось таку жагу до життя, до того, що навколо відбувається, ще й ось намагаються будувати стосунки, чи принаймні покращити їх. І ось живуть таке активне життя, знову ж таки, <clears throat> не стереотипне. І я вам колись розповідала про господарку, в якої моя сестра двоюрідна жила, знімала кімнату тут в Карбоні. Ну і зараз вони підтримують стосунки. Моя сестра її підтримує, бо в неї там депресії стаються, якісь такі стани сумні, вона її просить приїжджати і складати компанію. Ну, а сестрі, вона тут працює в Карбоні, інколи їй зручно залишатись ночувати в Карбоні, не їхати в Тулузу, тож Підтримують зв'язок. Я вам розповідала, ну, на той момент їй було 76 десь років, тобто зараз вона ще старша стала, і вона активно веде активне життя. Ходить на побачення, зареєстрована на одному сайті знайомств, там знайомиться. Ледь щотижня в неї нове знайомство. Їздить відпочивати зі своїми новими знайомими і постійно в русі. Вона, правда, не знаю, чи була вона заміжня, але дітей вона не мала, не має, не мала, живе сама. Тож продовжує соціальне активне життя. Для мене це так цікаво і показово. Знову ж таки, руйнує ті ж самі упереджені стереотипи, що і у 80 життя триває. І це, до речі, про довголіття. Вчора мені написали коментар про мою сторічну, щодо розповідей про сторічну мою бенефіціарку, до якої я зараз ввечері ходжу, що, може, і не варто так довго жити, бо всі рідні, близькі, можна і дітей поховати в такому віці вже і, ну, спірний момент. Так ось, ну, це ж все якість життя, можна жити по-різному. Якісь активності в нас в залі основні. Так, голоси дітей, молодь, мабуть, діти зібрались. До речі, про погоду. Ще не все втрачено. Ще сьогодні можна на вулиці погуляти. Якщо більше не буде дощу, цілком прийнятно. Вітер дуже-дуже сильний. Відремонтували двері. О, ça marche.
Так, я закінчила 1,5 години. У мене ось є пакет з одягом. Я, звичайно, можу підняти, але ж воно знову впаде. А я зараз їду на вулицю Едіт Піаф. Колись в мене там був місьє бенефіцієр, але весною його відправили в будинок для людей похилого віку. І там я вже давненько не була в тих краях. Мадам, в якої я тільки що була, моя постійна Маргаріт, погано почувається, гіпертонія в неї. І це в неї таке буває. Лежить погано, а мені лячно. Спостерігаю за нею, каже, вранці збиралася вже помп'є викликати. Рятувальників, ну, швидку допомогу. А ще в мене на наступний тиждень я в неї не буду, хоча я кожного четвера в неї. І в мене взагалі наступний четвер пустий. У мене аж такий ажіотаж. Думаю, як же ж так його корисно провести. Це ще день канікули ще в дітей. Треба якось щось придумати. Правда, чоловік буде на роботі в Тулузі. Щочетверга він обов'язково має бути в офісі. Тож таке, подумаю. Може, в Тулузу поїдемо. Ще б з погодою пощастило. Ось, і взагалі, в мене зазвичай від 30 до 35 годин на тиждень. Години роботи. Це мій такий стандарт, 30, мабуть. І наступного тижня всього 17 годин в мене залишилось, при тому, що я ж не просила ні вихідних, нічого. І зробила мені такий середній графік. Думаю, це пов'язано з тим, що і прибрали моїх постійних клієнтів, яких я маю бути щораз, щотижня, а в мене просто їх там поприбирали. І в інші дні також. І мій такий висновок, моя така здогадка, що намагаються нормувати ось ці загальномісячні години. Мабуть, для інших моїх колег перекидають, щоб в них теж було, в середньому, щоб всі однаково працювали. Ось так. Думаю, це з цим пов'язано.
І не знаю, чи вам цікаво <laughs> було б дізнатись про такий факт. Але ось мої спостереження щодо роботи. Тож наступного тижня я буду працювати, якщо нічого не зміниться, звичайно, в 2 рази менше, ніж попередні тижні. Ось і вулиця Едіт Піаф. Зараз буду дивитись нумерацію будинків. Вже подивилась, вже знайшла. Bonjour! Окей, зроблено. Їду до дітей, в мене 40 хвилин є. Бачите, ось водонапірна башта, недалеко я тут була. Мадам, месьє, мадам на кисневому апараті. Вже не вперше мені такий випадок зустрічається. Я вам розповідала навіть, що ось такими трубочками цими довгими, прозорими по всьому будинку, ну, переміщується разом з апаратом. Ну і, звичайно, прибирання, прасування, розвішування білизни і прибирання. Все як завжди. На сьогодні в мене ще 3 вечірніх візити. Одяг, бачите, навіть пальто. Ще не знаю склад, може і вовняне. Не дуже роздивлялася, але дещо взяла. З одягу, який мені запропонували. І так, хтось з дітей не наших забули верхній одяг. Хтось в туалеті ще. Так, запропонувала вона, там було в неї кілька великих торб. Діти грають Семеновим м'ячем. Так. Речі. Її дочка привезла, перебирала, там привезла одяг. І будуть віддавати в Емаюс те, що, ну, і вона соромилась, мадам, мені запропонувати. Каже, що колись чи то колезі моїй запропонувала, здається так. І вона, ну, мадам використала якесь таке слово, я його не зрозуміла, і вона мені пояснила, що, ну, типу, образилась, як так, чого це ви мені речі безкоштовні пропонуєте, я, типу, не така.
Я кажу, та ні, мені окей, якщо я можу зекономити. Тим більше, що я пальто хотіла собі придивитись в Емаюс також. Так. Сонечко й дощик накрапає. До речі, в мене ж нові сережки. Ще з одного замовлення буде відео на каналі про закупи. Такі дрібнички там теж мають з'явитися. Але я вже не витримала, поки я огляд зніму на покупки. А вони лежать, чекають свого часу. Bonsoir! У мене є 10 хвилин, щоб забігти в Алді. Мадам на вечерю їла суп-пюре. Стейк хаші. Це котлета така з фаршу. Ну, там чисто фарш, просто сформована така котлета. Легко підсмажена. З кров'ю, так би мовити. Ось. І десерт йогурт і банан. Так, я, як завжди, дуже сильно поспішаю. І боюся, що буде черга на касі, бо тут таке буває. І це мені дуже-дуже може нашкодити. Тому біжу. Я купити хотіла карот дітям погризти. Так, виглядає щось не дуже. А тут у нас що? Якась вона величезна. Добре, розберуться. Що у нас? З авокадо. Оп-оп. Взяти. Візьму кілька штук. Так ось, до речі, ось так виглядає цей стейк хаше. Дивлюсь, чи треба мені його брати, чи не дуже. В мене було 10 хвилин, і я 10 хвилин і витратила. Все чітко. Зараз же я їду ще й на зустріч з медсестрою. Тож мені дуже важливо зовсім не запізнюватись.
Тому таке, але я все встигла. Зустрічі тоді на зупинці автобусній або на паркінгу. Все, пока. Та якраз співпадає так. Чоловік не встиг на потяг на шосту, 6:04, здається, так, там є потяг. Наступний це він тільки в 6:42 виїхав, і якраз він півгодинки їхатиме трошки більше. І я закінчу. Біля вокзалу я там недалеко на полі буду. Якраз його заберу і їхати мені є. <laughs> У мене будинок останній там у наших сусідів. Сторічної мадам, так що все складеться на краще. Та, і про те, як я вдало купила продукти. Останній пакет був яблук. Якраз наш формат невеликого розміру гала. Ну, брала вже раніше по 1 євро. 3-кілограмовий пакет, така промо-акція. І що характерно, останній пакет. <laughs> Так, морква. Чудово теж. Євро 19, 1,5 кілограми, теж прекрасна ціна. Дешевше, ніж в соціальному навіть магазині мені вдається роздобути. І навіть качине філе, індичине філе взяла зі знижкою 30%. Курку теж фермерську. Ну, взагалі заскочила найпродуктивніші, найконцентрованіші 10 хвилин за день в мене вийшли. Так що таке. Так, про те, як не можна запізнюватись, медсестра вже тут. Причому не заїхала у двір. Теж рідкісний випадок. Сонечко сіло, але його і не видно. Навіть якщо б воно не сіло, там он такі хмари заходять з гір. Зараз небо чисте, а ось там не дуже. Все чудово. Так, я підозрюю, що з мене ті медсестри теж, не тільки медсестри, і колеги, мабуть, жартують з моїх велоперегонів, з того, що я на велосипеді. Зараз мене медсестра запитує. Ну, ми з нею не дуже часто разом перетинаємося, але по місту, ну, зустрічаємось в будинках бенефіціарів. І вона мені зараз: ви на велосипеді?
Кажу, та ні, а що ж так, вітер, дощ. Кажу, та ну, і далеко сюди їхати, і коли в мене мало часу на переміщення, я сюди велосипедом буду довго їхати. Ну так, як, ну я ж теж їм акомпаную. Кажу, я, звичайно, спортивна. Я так думаю, що в мене буде прізвисько скоро таке. Будуть казати, ось та спортивна. Ой, це в мене сарказм. Ось, і кажу, я, звичайно, спортивна, je suis sportif, але це навіть для мене занадто. Ой, та бувало, сюди я їздила на велосипеді неодноразово, мадам знає. Так, а я вчасно доведеться ще буквально 3-4 хвилинки, якщо не затримаю. Ще ж потяг може затриматись, це ж теж ще непевний вид транспорту. Але якщо не затримається, то мені буквально 2-3 хвилинки треба почекати. Все йде так добре, аж страшно. Мені сьогодні ще й вареннячко подарували. Полуничне і зі слив. А хто це тут нарешті на вулицю вийшов?
Ми вже дуже довго.
Добре.
Ми коли ти пішов, одразу ж ми пішли на вулицю.
Молодці. А хто це тут в темряві малює?
Миколай.
Навіть не підсвічує в костюмі.
Ні, там мого телефону, це не важливо.
Ясно.
Петро і тато Ілля вже пішли додому.
Добре. А що, католики ще не пішли?
Ні, це нові прийшли.
Нові? А, сьогодні ж четвер, це співуни прийшли. Співаки. Ой. Так. Сьогодні мадам мене розпитувала, як буде дочка, як буде добрий день, як буде bonjour. Кажу, добрий день. Потім добре, тільки ж кажу, зараз не bonjour, зараз bonsoir, добрий вечір. І вона повторила, добрий день взагалі без акценту повторила. Добрий вечір, каже, добрий quelque chose, потім, ну, щось там.
Жону вже треба доброї ночі казати. Взагалі кажу, добрий — це bon. Bonjour, добрий день. Скоро в мене тут будуть розмовляти українською. Так, двері зачинені. Друзі, це все на сьогодні. Дякую, що додивились відео до кінця. Нагадую вам про збір, постійний збір на ремонт автівок разом з благодійним фондом «Слобожанські Ластівки». Відкрита баночка, рахунок постійний і потреба теж постійна, на жаль. Але завдяки вам, завдяки внескам кожної з вас, невеликими кроками ми допомагаємо оперативно ремонтувати автівки. І, ну, це харківський напрямок. Протягом години автівка заїжджає на ремонт і просто з передової і вже стає на ремонт якомога швидше, і вдень, і вночі її ремонтують, щоб там за добу, за дві, за три автівка поверталась в стрій. Це дуже важливо. Ось так бути дотичними до здобуття перемоги, нашої перемоги і підтримки Збройних сил України. Тож долучайтесь і до цієї ініціативи, і до тих закликів волонтерів, яким ви довіряєте. Дуже важливо нам не складати рук і допомагати. На сьогодні все. Готую для вас вже новий влог, все як завжди, багатосерійний серіал триває, пригоди нашої родини, таке буденне життя, але маю надію, що вам цікаво. Буду намагатись підтримувати цю цікавість, а від вас підписка, як то кажуть, від вас лайк, підписка і коментар. Дякую, дякую, побачимось. Бережіть себе, будь ласка. Бувайте.